Д- д- в то- Показники того, що е, Саша почав е, класно розвиватися, думати, пам'ятати.
Ну, в нас великий показник і результат в тому, що Саша в каталонській школі, в іспанській, він входить в трійку кращих учнів по математиці, і це не, ну, не те, типу, не через те, що ми там прям українську там школу чи ми підтримуємо, а саме в нас акцент на заняттях з ментальної арифметики, і тому, так як дитина дає такі неймовірні показники в школі, де він практично, ну, все вчить заново, бо і мову, і все треба вчити, то для мене це великий, ну, велике досягнення з його сторони, що я, я, ну, його хвалять і всі дивуються, типу, його вмінням, як він рахує все. Тому ми дуже задоволені, да, Сашко?
Наскільки він уважніший, сконцентрований. Скажіть, а скільки ви вже в нас займаєтесь і скільки ще плануєте займатися?
Ну, ми дев'ять місяців, здається, займаємося, але в нас ми боїмося навіть думати про те, що ми перестанемо це робити. Тобто, скільки, скільки це можливо до, до останнього уроку, скільки ми будемо займатися. Ми... Головне, що дитина дуже зацікавлена, йому подобається, і мотивація не падає в нього, і цікавість до занять, і супер. Ми дуже, ми дуже раді, що ми потрапили саме в цю школу, і нам дуже пощастило з вчителем, так що ми будемо займатися, да, Сашко?
Да.
<laughs> Так, дякую. Мені приємно, Саша. Кожне заняття – це свято, справді. Я з нетерпінням кожного заняття чекаю. Дуже дякую вам за відгук. Ваша Gelios School.